Друзі, всім привіт. Так і ті ж самі свої шлюбні ті куртки. Казав, дориваю, так би скажімо. Насправді, горить, що то капець та куртка. Ну як горить? Мається тут там значення іскри, це все воно палить насправді, друзі. І що ж у нас маємо, друзі? Трошки вже двигається, но капець. Друзі, насправді, зробив я це вже. Тут я вже ту, ту. Правда, ТО таке з гімна і палок зліпив назад, казав його. Зразу скажу, ТО треба було повністю міняти, але ще ми поки встановили, бітумом цим всім замажеться, ще воно буде їздити і їздити. Тут це виготовив друге. Насправді, друзі, е, оця річ, зараз я вам покажу, не знаю, що воно, але, блін, вариться воно капець, а смердить та все, що ну. Е, тут я зробив, пам'ятаєте, тут ржавчина ця була. До чого та ржавчина привела? В результаті прийшлось мені відкрутити дверку, відкрутив дверку звідси, як відкрутив звідси, ще й звідси, поміняв тут. Насправді, ну така, да, вона тут, а ви ж бачите самі, щоб її повністю встановити, це чоловікові, знаєте, які кошти треба було? Ну, півбіди. Тепер бачив, тут дзюра. Добре, зняв цю всю стойку, заварив тут. Бачу, тут потріскало. Виняв резинку, обварив, зашліфав тут. Як зняв же ж крило, я вже бачу, що тут дзюра. Мається в дверки. Ну, в дверки то я зразу там щось бачив трошки, але не настільки. І ще й тут дзюра. Тут заварив. Правда, звідси сюди в торець, там герметиком замазано. І бляха, ну не вмію я варити, до герметика щось не приварюється. Не знаю, певне дріт не такий. У мене дріт закінчився, вже бухта дроту закінчилася, все, взяв вже другу. І все. Так, ну слава Богу, тут зробив. Тепер чіпляти крило назад треба. Чіпляти крило назад, знімати дверку, бо то вчора відкрутив, сьогодні прикрутив назад із-за того, що е, мається до вчора відкручував і прикручував назад із-за того, що передавали дощі, щоб всередину дощ не наляпав, прикрутив. Тепер друге, друзі, насправді. Ой, да, тут. Прийшов сюди, якийсь не міг я дверку відкрутити, думаю, почну я звідси. Почав різати звідси. Та, блін, іскри дуже летять настільки в лице, що капець. Ну, думаю, почну звідси. Ріжу помаленьку я звідси, що якимось пластиком чути. Думаю, що за херня? Дорізаю тут от далі до кінця, тільки пшт, бляха, бензин йде. Але то в шлангі там було трошки бензину, воно чуть вийшло, так калюшка така невеличка. Чуть-чуть, і все. Тому казав, зараз ще треба буде там довару, довару, підняти і глянути, що там ті шланги, очепити. І це, бо я як варив гольфа, то гольфові вони йшли понизу, там їх видно, я звідси гляну, нема нічого, не видно, там, типу, щоб шланги, чи що, я щось провтикав про них. Я тільки терк і там зловив. Ну, слава Богу, що не загорілося, нічого ніякого. Тому зараз сказав така ситуація, зараз ото будемо потихеньку дороблюю там ту сторону і потихеньку приступаю до тієї сторони. Також тут, от, бачите вже, друзі, от, є невеличке. А, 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 а двер то взагалі беременна. Бачите, ото, насправді. От вам і вже ситуація. Ну, я надіюся, ага, надіюся, там теж щось трошки. Ну, коротше, я вже крепко чіпати не буду, бо Ой, чим глибше в ліс, тим більше дров, насправді, друзі. Просто реально, чоловік не витягне ті гроші. Я, він так питався, скільки ціна. Я кажу, так, триста п'ятдесят-чотириста доларів. Ну я бачу, що чуєте, що вже там крило очіпив це все, я вже там все попроварував. Попроварував це все. Так, а тут що? О, і тут щось, бачите? От вам вже є. І тут якась ржавчина. Аж звідси і не видно. А, воно аж, аж, аж от там, друзі. О, є видно. Ще там зараз щось глянути. А то буде танцював, танцював і не вклонився. Як же ж тебе тут затягнути? От така, друзі, ситуація. Насправді, чим більше в ліс, тим більше дров. Я не знаю, ну реально, я вже не знаю просто. Просто я буду трошки десь очі закривати, певне, чоловікові потім брехати, що я не бачив, чи що. Ну, бо реально то вже чоловік скаже, я такі гроші не дам. Ні, ну просто, друзі, це буде все серйозно, насправді, ніяких брехні. Я так і скажу, що я бачу, але по коштах ви не витягнете. Або просто я повару, а скажу чоловікові такі кошти і все. А чоловік хай рішає сам, де він має гроші брати. Ну, насправді, друзі, ну нічого не, не скажу. Тут, а то все, стаканчик цілий гарний. Ну, стомиться, то воно не годиться, насправді. Ще те, ще там знизу треба піднімати, там теж треба приварити. Ну, коротше, роботи є. Бо там питали мене, що там дев'ятка, варим, друзі, варим. Світло те постійно відключають. А щораз то більше і більше, бачите, коли в гнилі, то те, то те, то те, то те, потихеньку вару, так, то світло відключили, то неділя, то свято, то казав, дощ іде, то сніг ліпе. Знаєте, як то, як не в гаражі. В гаражі можна до десятої робити, як світло є, а на дворі ні. До, на дворі якась третя, вже пів четвертої, дивіться, вже темно, вже не видно, що його варити. І от так варимо, друзі, насправді. Нічого, потихеньку зваримо ту машину, може ще якусь другу, третю. То потихеньку зробимо на гараж, зробимо собі гаража, чи купимо хазяйство, та й все. Коротше, буде видно, друзі, насправді. Може, спродаю всю пасіку і в тій хаті зроблю собі гаража там. Побачу, як воно що покаже. Така, друзі, ситуація. Поки що все класно виходить, насправді. Я думаю, що це все нормально. Там, там, там я це все. Чоловік буде обробляти сам. Да, я знаю, ви скажете, що це бажано би, щоб ти зразу обробив це все. Друзі, насправді, е, чому ціна в мене така? По-перше, е, що це довше я роблю. По-друге, я з чоловіка цього ж із-за того, як крепко не брав, а по-третє, що я її не обробляю. Чоловік обробляє її сам. Якби я обробляв, це було б в скільки раз ще в триста доларів більше, тобто п'ятсот-вісімсот доларів, скажімо, а то й ціла тисяча. Тут, а якщо його по-правильному брати, ось цю всю машину це все поварити, обробити, це тисяча, а то й більше, насправді. Тому, друзі, ну, що, що я скажу? Правда? Я вже скільки днів махаюся з нею, махаюся, вона тут мені стоїть, вона й теж мені тут простій трошки мішає, як би сказати. І сам же хочу, знаєте, другу роботу якусь іти робити. Ну нічого, мушу доварити, насправді. Що візьміть, от, допустим, образно тих п'ятсот доларів зараз, двадцять тисяч гривень. То піди на роботу десять днів і двадцять тисяч гривень. Це те саме, понімаєте, просто так е, нас привикли, що о, там п'ятсот доларів, та ти що, то скільки багато, це все. Ну а, а що воно є? Це зовсім ніщо, насправді, друзі.
Тому така річ, потихеньку варимо. Да, друзі, варимо довго насправді, бо нема як. Уже фінішну машину з колегами підняли. Так, знімав ще переднє крило. Також, е, ну, звідси не видно, там проварував. Ну, тут не було настільки гнилого, слава Богу, з цієї сторони воно обійшлось цікавіше. Но, друзі, насправді тут же ця машина, ну, не стоїть. Самі ж бачите, от, що робиться. Тепер днище поміняне, там ще буквально пару точок, що до чого де. От, там. Також, ну, вам не видно, там теж. І дверку теж. Тепірка тут, бо Юрка зараз стоїть, бо дощ іде, тріщина теж була. Заварив, це все зробили. Тепірка, пішли ми до заднього лонжерона. Тут ззаду ж, як я вам показував, теж ззаду все зробив те. Відремонтував, тут трошки лонжерона теж відремонтував. Те було тут, теж поміняв. Тут і з цієї сторони теж поміняв. Лонжерона повністю переробив, другі болти, це все решта, бо старий болт лопнув. Насправді, ну правда, в мене не було. Там йдуть болти з мілкою різьбою, у мене з мілкою не було. Було з обичною різьбою, взяв з обичною різьбою, насправді. Тепірка, як там почав, там було лопнувше, тут було лопнувше. Це зробили ми. Це ми зробили, да, друзі. Ще є якісь там косячки, десь там щось там є, але насправді на ту ціну це є повністю, повністю нормальна ціна. Правда, чоловік ще казав мені оце вирівняти, але я його рівняти не буду. Хай собі хоче чоловік молотком бере, рівняє, що він хоче, насправді. І ще одне от хотів би показати, друзі, насправді все зварив, получається, ззаду ж. Вам видно оті дирочки маленькі. Що за дирочки, хто можливо знає, підскажіть. Дивлюся, ось ця дирочка. Ну там щось дирочка, там не особо така, це все. Вроді би я зверху шліфував, там не особо, а коли я от зараз підняв машину і дивлюся знизу, то та дирочка требує заміни. Якщо навіть не більше. Бо також і ще от. Ага, то просто мастіка отколюється. А от та дирочка. А є, прошліфуй зараз, розчистив, буде ще більше. Тому, друзі, така ситуація, насправді. Це все зробив, слава Богу. Насправді. Паршиво робити, ви не повірите, вже вода трошки впала. Тут була така баюра аж до самого мене, насправді. Вчора неділя, хлопці були в церкві, там колеги, брати, казав, разом прийшли, раз підняли машину. Підняли, ну вроді чепуха, вночі такі вітри. Я з якоїсь там п'ятої ранку, десь пів шостої, можна сказати, і не спав. Такі вітри, іменно так в ту сторону тако, що ви не повірите, і думаєш, блін, хоч би де машину борони Боже не перекинуло, бо то як перекине мені машину, то, вибачте, на слові, буде повна задниця. Як воно ж сюди ляпне мені ту машину. Що ви? То то буде, я не знаю, хлопці сміялись, а давай положи тюка, ми тобі на кришу перевернемо, лучше буде тобі варити. Ну, але ж тут, друзі, всі жарти, насправді всі жарти. Зараз це все роблю. Це все роблю, тепер це зараз скріплю і приступаю з тамтої сторони також треба буде щось там трошки е, цього Е, ну, цього стакана там правити, насправді, друзі, не засніму, бо дуже низько, насправді. Сяду, вибачте, задницею в баюру, тому не засніму. Тоже там треба буде робити, но е, лонжерон там вроді би якби цілий. От там ще тільки, правда, друзі, ото де я варив, от там щось під знаком питання. Але з тієї сторони також будеться піднімати, також будеться дивитися, тому така ситуація, друзі. Насправді, треба скоріше варити, щоб її опускати, бо вітри такі зриваються, що я не знаю чого і що, не на шутку. Як колись казали старші люди, як на вішалника якого. Насправді дуже такий вітер зривається, що дай дорогу, насправді. Ну і як питався я в першому відео, пам'ятаєте, по цьому скутерові, я його зробив. Кому цікаво, там відео попереднє, подивіться, насправді там купа ще заморок, ну але я його зробив все. Тому, друзі, зараз чіпляємо, опускаємо і починаємо. А, е, опускаємо, провару те, там ще що до чого, де косячки подивлюся, і тоді будемо там ту сторону дивитися. Все. Доходить на кінець наша машина більш до фіналу. Помощник прийшов. Ще треба тут аж зараз латку сюди, правда. Таке там ще трубка щось до бензу. Клапана туди, а тут для воздуху, певне, що. Все тут вже все. Лонжерон тут ще плюс-мінус живий. Тут от щось воно мені не подобається трошки. Там ми зараз поправимо. Ну, дивіться, який помощник. Я знімаю, а він ходить. Так, тут вже проварено. Зараз що ж ми будемо робити? Дивіться, поясню. Коли береш запасом чуть, типа, отут ти його вариш, це я пристукую і прихоплюю. Для того, коли такий варіант оставляють, залітає болото і воно там гниє. Тому я такий варіант не оставляю. Зараз це проварюємо. Тепер тут що у нас? А тут те. А, ще трубку то зняти. Блін. Знову те, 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 тут все це проварюємо. І ще отут во. О, треба оцю бляшку приварити її там. І все. І все. Хай наша машина їде на люди. Да, вже бачите, ржавчина хапає. Дротяною щіткою її чик-чик-чик-чик-чик. І хай чоловік казав, обробляє. Насправді не, не маю гаража, щоб його це все робити зразу. Ну, але ж добре. І так, я думаю. Чоловік дивись, і там заварив, там заварив, тут заварив, стаміць теж варив, і там стакана в кутку теж варив. Така ситуація. І тут цього теж чоловікові прихопив. Бо він там вже все, так крило кріплення треба міняти. Це теж прихопив.
Ну, це я вигинати не буду. Бо ще мені треба буде оце вирізати, міняти. Воно мені це не буде вже оплачуватися. Це вже і так за кучеряву казав. Я вже і так скільки зробив для чоловіка. Я думаю, чоловік в мене в обіді не буде. А якщо буде в обіді, я знаю. Ну то нехай поцікавиться з цінами сварочних робіт автомобілів. Та й все, і обіда пройде. Тому така ситуація. Зараз це бігом проваримо. Сьогодні морозець таке реально холодне, ще й такий вітерець такий з сквознячком. І от, ви знаєте, ще й так виходить, сюди вітерець так заходить, чи сюди типу виходить, розумієте, ще якби образно сказати, тут во, от іменно варити, може трошки було б цікавіше. Хоча все одно вітерець заходить, сквозняк є сквозняк. Де не стань, воно задує. Тому таке зараз ми проварюємо те і потихеньку проварюємо низ. І потім дзвонимо чоловікові: чоловіче, забирай. Тільки ото що зараз з чоловіком домовився, щоб цю трубку там, де вона є. Оцю трубку десь ми тут її перерізали, щоб чоловік запаяв її. І все. Тому така ситуація. Все. Ура! Машина закінчена, можна приступати до чогось другого. Казав по розходниках. Кому потрібно, можу продати пів машини. Ото пів машини. Стакани, днище, що там, лонжерони, кріплення під сідушку. Ну, багато чого, насправді ви всі бачили, багато чого там є. Кому що потрібно, казав, звертайтеся, можу продати. Також по розходниках. Куртка, бачите самі, не буду показувати все решта. Круг такий мінус. Потім два шліфовочних мінус. Одрізних купа. Ну, йожик теж мінус, все. Одрізних купа. Це все мінус. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можливо, ще тут не всі. Ну, той то ще, слава Богу, ні, я ним тільки чуть чистив, тим щось тільки чуть підчистив. Все, мінус. Балон почти що нуль. Катушка нуль. А так вже все. На кінець. Казали, що там поржавіло, поржавіло. Ото берете оцей волосатий круг. Отакий волосатий круг. І всю ту ржавчину воно вичищає. А тепер все решта чоловікові обробити. Вчепив я сідушку назад, одну, другу, все. Квітка. Може чоловік забрати. На кінець я вже копійку получу.
І казав, на кінець-то можна приступити до чогось другого. Тому така ситуація. Насправді не хотів вже знімати більше, вже мені аж надоїло воно вже, це вже зйомка, це все. Слава Богу, все закінчив. Може чоловік забрати, воно вже мені трошки надобридло, можна сказати. Тому така ситуація. Щоб сказати, що беру заказ далі варити машину, ні. Поки що не беру, хіба десь на весну. Але якщо вже в крайності так вже потрібно, ну то номер телефону там знайдете, мені напишете, та й якось зв'яжемось. А в мене поки ще роботи ой-ой-ой. Тому казав сьогодні таке, а далі приступаємо ми до других робіт. Тому так.